Два. Три. Чотири. Зрозуміли, як рахується? Щоб було гарненько робили. Ви всі команда і робимо всі разом. Увага на старт, увага, руш. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Але маленькі жучки кажуть, коли хочеш в туалет. Тримаєш ногу. Тримаєш ногу? Окей. Тут нема що тягнути. І оця нога. Ти туалет хочеш і тягнеш. Бабо, тримаєш. Ви якісь сестрички двоє? Так? Як ти так пізнав? Можна на детектор мене брати. Тримаєш. Скажеш, коли бобо. А бач, сестра трохи більше тягне.
Що ж важче?